Ціни на яйця в Україні почали рости. Подорожчали вони й на тернопільському ринку. Серед основних причин – сезонність, подорожчання кормів та збільшення витрат на електроенергію. Які ціни на тернопільському ринку, дізнавались журналісти Терену. На ринку можна придбати яйця з птахофабрик, розташованих у Тернополі, Бучачі, Збаражі, Вінниці. Вартість десятка яєць станом на шосте листопада – шістдесят шістдесят сім гривень. Для порівняння, ще минулого тижня їх можна було придбати за п'ятдесят п'ятдесят п'ять гривень. Домашні яйця дорожчі – десять штук обійдуться у сімдесят вісімдесят гривень. Ціна також залежить від розміру. Найдешевші – дрібні з птахофабрик по сорок п'ять сорок шість гривень за десяток.
Розмір кури несуть різний. Получиться більше, получиться менше, це природній стан. Яйця завжди продавалися і продаються із-за величини. Більші, менші, середні, через те різні ціни.
Тернополяни й тернополянки розповіли, чи відчули подорожчання та чи змушені тепер економити.
Я не відчула, бо я маю свої кури. У мене є свої яйця. Кури несуться, та я і не купляю на базарі.
Ну, звичайно ж так. Бо раніше можна було взяти сто гривень і сходити щось ще придбати на базарі. То вже тепер треба брати як мінімум п'ятсот. І також не дуже накупишся на п'ятсот гривень. Це закономірно, я рахую, оскільки осінь, кури перестають нестися так, як вони це роблять навесні або літом.
Ну, та то вдарило по кишені, особливо пенсіонерів, що там казати. І менше споживаємо, і менше купуємо.
Згідно з прогнозами продавців, найближчим часом вартість яєць продовжить зростати.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.